Це один із котів, яких привезли волонтери із Сумщини. Нещодавно евакуйованих котів нині у притулку 13. Серед них і ця кішка з кошенятами, розповіла волонтерка Ірина Кравчук.
Дійсно, просто серце розривається, коли дивишся от на цих от сумних котиків.
Ірина Кравчук каже, очікує ще на 5 евакуйованих котів та одного пса.
Там люди евакуювалися, і просто ці тварини вони були залишені там в будинках, в селах. І самі військові, самі волонтери, які от там допомагали евакуації людей, вони позбирали цих тварин, тих, що могли, і вже попросту просили, щоб ми прийняли, інші організації прийняли.
Евакуйовані 13 котів грайливі та бадьорі, поки перебувають у карантинному вагончику, аби переконатись, що вони не хворі, каже Ірина. Потім тваринам шукатимуть господарів.
10 чудових малесеньких котеняток, вони також будуть скоро шукати хороші, добрі ручки. Але, звичайно, коли ми будемо вже віддавати господарям, вони вже будуть вакциновані, вони вже будуть там оброблені від паразитів, від глистів.
У сусідньому вагончику перебувають тварини з Вовчанського та Херсонського напрямків. Сім'ю знайшли лише четверо.
Вони мають що тут їсти, вони доглянуті, але вони не можуть тварини от весь час жити все своє життя ось в цьому вагончику.
Ірина Кравчук розповіла, з початку повномасштабного вторгнення притулок надав прихисток близько 30 кішкам та котам із зон ведення бойових дій. Загалом понад 200 собак та майже 50 котів наразі перебуває у притулку. Всі вони потребують повсякденного догляду. Найбільша необхідність у вологому та сухому кормах, а також у медикаментах, каже волонтерка. Через переповнений притулок вимушені поки що відмовляти у прихистку іншим тваринам.
На жаль, відмовляємо людям, які телефонують і кажуть, що там десь знайшли хвору собаку, сліпу собаку. По-перше, у нас немає в притулку місця, по-друге, у нас страшенні борги по ветклініках, і ми просто-напросто вже не маємо можливості, коштів на це все, щоб утримувати таку кількість тварин.
За словами Ірини Кравчук, грошима допомагають хмельничани. За витрачені кошти звітують на своїх сторінках у соцмережах та офіційному сайті.
Ці кошти ми завжди виставляємо звіти. Хто дуже цікавиться, може зайти так само у нас на сторінці нашої організації, там є в розділі звіти, подивитися, куди пішли ваші кошти. Ми вже просто з цієї ситуації не випливемо. Потрібний розголос, потрібна допомога, потрібна і коштами, і кормами, і наповнювачами, і так само хорошими руками.
Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини Хмельницький.